Вітаю, Анастасія. Позаду мене ви можете побачити наслідки цього нелюдського терористичного обстрілу Запоріжжя. А саме тут наразі триває пошуково-рятувальна операція. Як ви бачите, це житловий квартал. Росіяни знову гатили по мирних людях. На жаль, наразі вже відомо про 4 загиблих людей. Це 2 чоловіки та 2 жінок. А вже з'явилась неофіційна інформація про 5-го загиблого. Поки що підтвердження немає, але, скоріш за все, це може бути чоловік, якого зараз шукають саме на цьому місці. А загалом від наслідків сьогоднішньої терористичної атаки постраждали 12 людей, двоє з них знаходяться в тяжкому стані. Як повідомив очільник Запорізької військової адміністрації Юрій Малашко, гатили переважно кинджалами, ракетами Х-22 та цирконами. Загалом по Запоріжжю вгатили близько 10 ракет. А також Запорізькій прокуратурі повідомили, що ракети поцілили ще й підприємство. Ймовірно, там також можуть знаходитись під завалами люди. Ми чекаємо на офіційну інформацію. Ми дуже сподіваємося, що кількість жертв не збільшиться. Така ситуація в Запоріжжі, Анастасія.
Аліса, дякую.